Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Відгадай звуки весни. На що схоже? Це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже? Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок. На що схоже? Танення снігу. На що схоже? А це весінній дзвін квітів первоцвітів. Поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал Друзі Веселки.
Вітаю, дітки! Подивіться на картинку та визначіть, що, на вашу думку, тут зайве, і поясніть чому.
Молодці! Ви вірно назвали явище і ознаки весни.
Продовжуємо свою подорож по країні математики і знайомство з її мешканцями. Хто до нас прилетів? І не з порожніми руками, а приніс з собою цілу корзину м'ячів. Давайте ми з вами їх порахуємо. Всього 10 м'ячів. Ось ми познайомилися з вами з новою цифрою 10. Немов старша сестричка, веде нулик одиничка. Тільки разом пошагали, відразу числом 10 стали. Давайте разом з вами розглянемо склад числа 10. У нас з вами є 10 олівців. З чого ж складається число 10? 10 – це 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1. Ось ми і заповнили будиночок числа 10.
Давайте поставимо цифру 10 на своє місце у числовому ряді.
Я запрошую вас в одне цікаве місто. Хочу познайомити вас із його мешканцями. Тому влаштовуйтесь зручно і вирушаємо. В місті Геометрик, що знаходиться в країні математики, проживали мешканці. Хто саме? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадочки. Слухайте уважно. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, дітки, це круг. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це, малята? Так, це квадрат. Слідуюча загадочка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки з них дві протилежні однієї довжини. Прямокутник. Молодці. Слідуюча. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Так, молодці. Якщо взяв би коло я, з двох сторін би стиснув, ану скажіть дружно, вийшов би овал. Так, молодці. Ці геометричні фігури проживали собі в одному будиночку і весь час виходили, гралися на майданчику. І дуже люблять фігури гратися в одну гру. І нам пропонують у неї погратися. Гра називається «Знайди предмет, схожий на мене». Зараз із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на круг. Молодці, малята! Продовжуємо. Із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на квадрат.
Так, молодці, малята. Шукаємо предмети, схожі на трикутник. Молодці, малята, відшукали. А зараз шукаємо предмети, схожі на прямокутник. Правда ж цікава гра? Молодці! А зараз давайте відшукаємо, які схожі на овал. Які це предмети? Так, молодці, малята. Сподобалось гратися?
Зараз із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на круг. Молодці, малята! Продовжуємо. Із запропонованих предметів ми знайдемо предмети, які схожі на квадрат. Так, молодці, малята! Шукаємо предмети, схожі на трикутник. Молодці, малята, відшукали. А зараз шукаємо предмети, схожі на прямокутник. Правда ж цікава гра? Молодці! А зараз давайте відшукаємо, які схожі на овал. Які це предмети? Так, молодці, малята, сподобалось гратися?
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись.
і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
До нас сьогодні на заняття прийшла мудра сова, яка для вас підготувала віршовані задачі. Давайте їх спробуємо розв'язати. Перша задача така. Три ромашки з жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мамі дарували, скільки квітів в неї стало. Задача в нас на додавання чи віднімання? На додавання. Тож, давайте вирішимо її. Скільки ромашок дітки подарували мамі? Три. На додавання, значить, ставимо знак плюс. А скільки волошок? Дві. Скільки всього квітів стало в мами? 5. Давайте прочитаємо цей вираз. До трьох додати 2 дорівнює 5. І відповідь нашої задачі: квітів стало 5. Молодці! Наступна задачка. Недалеко від паркана виросло аж 6 тюльпанів. Потім виріс ще один. Скільки стало квітів? Це в нас задача на додавання чи віднімання? Квітів стало більше чи менше? Більше, значить, задачка на додавання. Тож, скільки в нас виросло тюльпанів на початку? 6. Задача на додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки виросло ще тюльпанів? 1. Скільки стало квітів на клумбі?
7. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. До 6 додати 1 дорівнює 7. Тож відповідь нашої задачі: на клумбі стало 7 квітів. Наступна задача. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве. 3 прийшли, а скільки йде? Це в нас задача на віднімання чи додавання? Це задача на віднімання. Тож давайте її розв'яжемо. В зайчихи скільки було зайчат? 5. На віднімання задача, значить, ставимо знак мінус. Прийшло скільки зайченят? 3. А скільки ж у нас йде? 2. Тож давайте з вами прочитаємо вираз. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Відповідь нашої задачі: йде ще 2 зайченятка. Наступна задача. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Це задача на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Давайте її розв'яжемо. Скільки в нас було Федорів на початку? 1. Якщо додавання, значить знак плюс. Скільки їхало ще хлоп'ят? 5 дорівнює 6. Прочитаємо цей вираз. До 1 додати 5 дорівнює 6. Тож відповідь нашої задачі буде: 6 хлопців їде в сад.
Наше заняття підійшло до завершення. Що ми сьогодні з вами робили? Ми з вами сьогодні продовжували розв'язувати задачі. А хто до нас приходив у гості? А у гості приходила до нас мудра сова і принесла нам віршовані задачі. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення!